Дерипаска, його фонд «Вольне діло», проводить щорічно фестиваль «Быть казаком». Був економічний форум там, що він прогнозує? Ну, він же теж не зі стелі береться. Население Краснодарского края увеличится в 3 раза и скоро достигнет 15 миллионов человек, в том числе с учетом жителей сельской местности. И что юг, Кубань в скором времени станет русской Калифорнией. Тобто ми будемо бачити величезне, тобто він це прогнозує і для цього є підстави, але, розумієте, я вважаю, що політична культура Кубані – це не Каліфорнія, це Техас, ну, як на мене.
Ну,
І це буде...
фронтір, скоріше.
Ну, фронтір, так, це Техас, і коли Техас грабують тільки техасці, бо це ж він каже про інвесторів і про економічну складову, яка буде, але є еліти всередині, які землею, ані землею, ані можливостями, ані жодним метром узбережжя золотого вже, вони не будуть ділитися.